29 квітня 2024 року я знаходився на поліцейській станції. Я в той час мені зателефонувала місцева мешканка та повідомила, що її сусідка, літня людина, 28-го пішла в ліс по гриби і не повернулася додому. Ми почали організовувати з органами місцевого самоврядування пошуки. Ми розбили на групи лісників, небайдужих мешканців, працівників поліції. І по групам ми пішли по лісі шукати.
На третю добу 1 травня ми дізналися про те, що одна з пошукових груп знайшла літню жінку в західній частині лісу живою, але в безпорадному стані. Словами неможливо передати саме ті емоції, які ми отримали під час того, як дізналися, що літня жінка, яку ми шукали протягом 3 діб, знайшлася живою.
Муж мне сообщил, что потерялась наша соседка, пошла за грибами. И она созвонилась с подружками, что ее надо искать, так как она не может выйти. Я позвонила полиции, и произошло так, что они ее нашли. И спасибо.
У вас вчора було сьогодні день народження.
Да. Спасибо, спасибо, спасибо.